Це огляд моїх жакетів, які я люблю носити найбільше. Взагалі, жакети я обожнюю, і, як ви бачите, в мене їх досить багато. Це лише частина жакетів з мого гардероба, але тим не менш мені постійно хочеться ще і ще. Мені здається, що це елемент гардеробу, якого ніколи не буває <laughs> забагато. І почнемо з мого фаворита, але не тільки з мого, тому що саме цей жакет зібрав найбільшу кількість компліментів під одним із моїх відео. Це пошитий на замовлення жакет, як і, власне, всі оці позиції із моєї колекції сьогоднішньої. Шили ми його минулого року. Ця тканина досить бюджетна, але вона гарно тримає форму. Я люблю його носити як і зі спідницями, так і з брюками, і з джинсами. До речі, прикольно виглядає на цьому контрасті, коли ти одягаєш щось таке розслаблене і досить зібране вгорі. Словом, дуже красива позиція. Це, напевно, що дійсно мій фаворит. Ось такий жакет. Ну, йдемо далі по рожевому. Власне, це жакет в стилі Шанель, він пошитий із твіду, із дуже гарними акцентними гудзиками. Жіночний, красивий, підходить як під джинси, так і під якісь більш вишукані низи або під якусь сукню. Я думаю, що подібний жакет є в більшості жіночих гардеробів. Єдина його відмінність – це от такий от рожевий колір. І ще один рожевий такий міні-жакет. Він досить короткий, але от бачите, в нього такі цікаві плечі. Вони трішечки ніби загострені і роблять такий силует, знаєте, ніби квіточка. Ну, принаймні, мені він нагадує квіточку. Я пам'ятаю, що я взяла всього 1 метр тканини і просто не вміщалася в викрійку рукава, і через це кравчиня запропонувала ось так от трошечки доточити їх. Але мені здається, що ця деталь навпаки придає якогось цікавого моменту цьому виробу. Цей жакет я замовила ще тоді, коли не було моди на приталений силует. Я не знаю чому, але мені подобався такий силует навіть в той період, коли ми всі носили оверсайз. Пошитий він з дуже бюджетної тканини, також, здається, її брала по 350 гривень за метр. Я його обожнюю носити під джинси. Не знаю чому, але мені подобається саме оцей контраст, коли ти вдягаєш зверху щось таке максимально жіночне діорівське, а знизу розслаблене і максимально неформальне. Теж позиція, яка була пошита десь 3 чи 2 роки тому. Двобортний жакет, класика абсолютна. Також має приталений силует. Я мала слабкість до таких силуетів і до сих пір, до речі, маю. Дуже він мені подобається. Ну і остання, найтрендовіша, напевно, позиція. Хоча леопард, мені здається, ніколи з трендів не виходив і виходити не збирається. Це вже навіть не жакет, а таке пальто, тому що тканина дуже тепла, має приємну фактуру і незвичний для леопарда колір, тому що, як мені здається, ми звикли бачити леопард в такому оранжево-жовтому кольорі. Це ж чорно-білий леопард. Це була частина жакетів із моєї колекції, які я люблю, мабуть, найбільше. Пишіть, що сподобалося найбільше вам, чи сподобалося взагалі щось, і чи любите носити жакети ви.